Озі Осборн на екранах, Металіка святкує, а Брюс Дікінсон відкочується назад до самого початку своєї кар'єри. Метал живий і почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Озі Осборн повертається на екран. Культове реаліті ТВ-шоу «Осборни», яке, я думаю, що ті люди, яким близько або за 30, прекрасно пам'ятають, що виходило на MTV. А на даний момент, на жаль, не є доступним абсолютно ніде, крім коротких відяшок на Ютубі. Знову повернеться на екрани завдяки новій медіакомпанії родини Осборнів, яка буде називатися Osbourne Media House. Ну і в додаток до тих старих епізодів, які більшість із нас з вами дивилися ще бог зна коли, фанати отримують багато невипущеного до цього моменту матеріалу. Але найголовніше – ціле нове шоу, в якому родина Осборнів буде сидіти в себе вдома сьогодні і обсирати самих себе в тому старому шоу. Блін, це ж геніально! Оригінальне шоу The Osbourne виходило на MTV, починаючи з 2002 до 2005 року. І стало найбільш рейтинговою програмою за всю історію існування каналу. Ну і в додаток до цього, саме Осборни були насправді найпершим справжнім реаліті ТВ-шоу, в якому оператори практично селилися разом із зірками і документували все їхнє поточне життя. А ідея прийшла самому Озі Осборну, коли він подивився, пам'ятаєте таку передачку, як Cribs? Це коли MTV просто на півгодинки заходили в будинки до якихось селебриті і показували, як вони там живуть. І саме завдяки цій ідеї створити подовжений Cribs і виник цілий жанр реаліті ТВ-шоу. Дякуємо тобі, звичайно, Озі, за це. Але в будь-якому випадку на даний момент ми ще досі не знаємо, коли він почне виходити знову. Але я особисто залюбки поностальгую, передивившись його знову. І особливо залюбки буду дивитися те, як Осборни сьогодні будуть обговорювати себе 20 років тому. А вже після зйомок Шерон зізналася, що на жодному з епізодів на цьому шоу Озі Осборн не був не накурений в хлам.
Drugs. They were okay at the time, but we outgrew them. We just, you know, we took vast amounts of marijuana. It was fun at the time, but then we all just sort of this ain't a very good idea anymore.
So you have a more stable life now?
No.
Тож чекаємо на повернення Осборнів, а ще краще на повернення самого принца темряви на сцену.
До речі, друзі, тут хотів би вам сказати, що тільки буквально 30% людей, які дивляться моє відео, насправді є підписаними на канал Metal Pilgrim Українською. Тож, якщо ви ще з якихось причин цього не зробили, і особливо, якщо це не перше відео, яке ви дивитесь на цьому каналі, я був би неймовірно вдячним, якщо б ви взяли от і підписалися от прямо зараз. Давайте продовжувати розвивати нашу українську метал спільноту разом. Slipknot готують щось. Легендарний айовійський гурт Slipknot, як завжди, в своєму репертуарі. І продовжують розміщати криптовані меседжі і завуальовані натяки щодо прийдешніх подій для своїх фанатів. Цього разу меготи помітили доволі дивний і незвичний білборд в одному з міст Каліфорнії. На самому білборді всього лише розміщено логотип гурту Slipknot, а також дві фрази: «Всього лише одна ніч» та «Довгого тобі помирання». А, ну і також посилання на сайт youcantkillme.com, який зроблений в стилі кінця 90-х. А це значить, що, скоріш за все, цей містичний івент буде присвячено нічому іншому, як 25-річчю їхнього дебютного альбому. Але і тут ще не все. Цей білборд було розміщено не будь-де, а в Індіо, Каліфорнія. І якщо вам здається, що ви чули назву цього міста, то ви абсолютно праві. Адже саме там відбувається фестиваль Коачела, а також, починаючи з минулого року, фестиваль Power Trip, який я просто що хочу нагадати вам, що в 2023 році зібрав такі невеличкі гурти, як Iron Maiden, Guns N' Roses, Judas Priest, AC/DC, Metallica і Tool, всіх в одному місці. І організатори цього дійства вже оголосили, що у 2024 році будуть знову проводити його в тому самому місці. На даний момент ми точно не знаємо, що саме готує Slipknot. Проте до цього вони вже анонсували, що будуть таки віддавати данину своєму дебютному альбому, який, вийшовши в 1999 році на Roadrunner Records, просто нагадаю вам, одразу практично став мультиплатинумом. А в 2011 році британським журналом Metal Hammer найкращим дебютним альбомом за чверть століття. Ну і так, звичайно, що в самому таборі гурту Slipknot за останній час відбулося доволі багато змін. І не всі вони, давайте будемо чесними, подобались фанатам гурту. Проте все одно виглядає так, що як хлопці і обіцяли в 2023-му, після того, як вони нарешті пішли від свого лейблу, вони дійсно починають відкривати новий етап і нову главу цього колективу. Тож, звичайно, що ми з вами разом будемо уважно слідкувати, що ж такого приготували ці айовійські хлопці для нас на честь 25-річчя одноіменного дебютника Slipknot.
До речі, друзі, тут ви, скоріш за все, задаєтесь собі запитанням: Владе, а де ти взяв настільки брутальну металеву футболку? І так, мої друзі-металісти, це дійсно є та сама найбрутальніша металева футболка, яка одним своїм виглядом наводить жах на всіх невірних. І вона, звичайно, що вже доступна для замовлення в моєму мерч-сторі ua.metalpilgrim.net. Тож тут я хотів би просто подякувати всім тим, хто вже передзамовив її, а також всім тим брутальним металістам, які зроблять це прямо зараз. Перший день народження 72 сезонів. По-перше, так, це неймовірно, але це правда. Останньому студійному альбому Metallica 72 Seasons вже виповнився цілий рік. І хоча, звичайно, що дуже багато всього відбулося за цей рік, все одно, мені здається, що буквально вчора ми з нашим офіційним фан-клубом Metallica в Україні Ukrainian Frantics зустрічалися в кінотеатрі для попереднього прослуховування цього альбому всі разом. Слухали розповіді самих Metallica про кожну пісню з цієї платівки та розігрували крутезні подарунки і збирали гроші на Збройні Сили України. І тут я маю бути з вами чесним, що ще тоді в кінотеатрі я постійно думав про те, як моє сприйняття цієї платівки зміниться протягом часу. Адже 72 Seasons, принаймні для мене, був тим альбомом, який було приємно слухати з самого початку. Тобі, в принципі, хотілося трясти головою під практично кожну з тих пісень, не дивлячись на те, що жодна з них насправді не чіпляла одразу. Проте в той самий час самі відчуття від прослуховування цієї платівки були доволі позитивні. А ми всі знаємо, що зазвичай саме такі альбоми є тими, які тобі в принципі то і подобаються, але ти рідко коли до них повертаєшся. І так, звичайно, що після виходу цього альбому це було абсолютно природнім, що декілька тижнів поспіль він був в постійній ротації, принаймні для мене особисто. Але потім медовий місяць закінчився. І саме після цього от короткого періоду ти зазвичай розумієш, яке місце нова платівка одного з твоїх улюблених гуртів насправді буде займати в твоєму особистому чарті в дискографії гурту. І тут я маю вам дещо розповісти. Я насправді є одним з тих доволі дивних людей, я думаю, що доволі олдскульних, можливо, через це. Але я зазвичай ще досі слухаю музику своїх улюблених гуртів альбомом. Від самого початку і до самого кінця. І це стосується навіть тих альбомів, в яких мені подобається абсолютно кожна пісня. Як от, наприклад, Ride the Lightning, який, для тих, хто не є новачками на цьому каналі, не є секретом, є моїм абсолютно найулюбленішим альбомом Metallica, який я, будучи підлітком, заслухав просто до дир на касеті, їдучи в метро по дорозі зі школи додому. І навіть його, не дивлячись на те, що абсолютно кожну пісню на ньому, навіть Escape, я вважаю практично взірцем того, що коли-небудь робив цей гурт, я зазвичай слухаю тільки повністю.
І ось тут приходить найперша доволі дивна річ про 72 Seasons. Після перших декількох тижнів і цього нашого невеличкого медового місяця я не прослухав цю платівку від початку і до кінця жодного разу. Але в той самий час якимось чином моя стрімінгова платформа говорить мені, що він все одно залишається одним з найбільш прослуханих мною за попередній рік. Однією з найбільш цікавих речей для мене особисто в 72 Seasons виявилося те, що я насправді почав повертатися до окремих пісень на цій платівці. І не дивлячись на те, що така пісня, наприклад, як Inamorata, спочатку для мене здалася занадто затягнута, як начебто Metallica спеціально намагалася розтягнути її для того, щоб записати найдовшу пісню в своєму каталозі і дати своїм фанатам хоча б щось, про що говорити. Проте через певний час вона неймовірно зачепила мене. Я слухав її на повторі, мабуть, з декілька тижнів підряд. І така сама ситуація відбулася з багатьма іншими піснями з цієї платівки. І тут найцікавіше, готуючись до цього епізоду, я провів декілька опитувань в соціальних мережах щодо того, як ставлення до цього альбому змінилося фанатів гурту і які є їхні улюблені пісні на цій платівці. І результати показали, що за виключенням невеличкого, абсолютно непомітного відриву Lux Aeterna, улюблені пісні 72 Seasons серед фанатів Metallica були розділені практично рівномірно між всіма треками на цій платівці. Що показує, що 72 Seasons, скоріш за все, не є альбомом хітів. Проте він є із багатьма піснями, які ти залюбки прослухаєш будь-коли, коли вони з'являться в твоїх навушниках. Адже виглядає так, що насправді Metallica і писала його спеціально із розрахунком на сучасні паттерни прослуховування музики їхніми фанатами. І судячи з того, які показники цей альбом показав на одному Spotify у 2023 році, виглядає так, що вони із цим не прогадали. А так, загалом мені здається, що 72 Seasons є одним з тих альбомів, які навряд чи більшість фанатів назвуть своїм улюбленим в дискографії Metallica. Адже давайте будемо чесними, на даному етапі я не думаю, що цей гурт може випустити будь-що, що переплюне їхній ранній матеріал. Проте в той самий час це буде та платівка, яку з однієї сторони А, ти завжди будеш радий почути на живих виступах, і Б, коли ти все ж таки вирішиш повернутися до неї і прослухати від початку і до кінця, як, наприклад, зробив і я перед записом цього альбому, ти будеш розуміти, що твоє сприйняття її буде покращуватися з кожним роком. Вона стане таким собі своєрідним релодом 21-го сторіччя, який я, хоча і не вважаю одним з найсильніших їхніх альбомів, проте ніколи не цурався цього визнавати, що я просто обожнюю повертатися до нього кожні декілька місяців і завжди радий почути будь-яку пісню з цього альбому наживо.
Тож так, це була наша невеличка історична вставочка в цьому епізоді. Тож напишіть нам, будь ласка, що ви особисто думаєте про 72 Seasons сьогодні, через рік після його виходу. А якщо у вас немає жодної думки з цього приводу, то напишіть будь-який коментар під цим відео. Бажано 7 чи більше слів. Так, це відео можу переглянути набагато більше людей, а не канали самих знаєте кого. Ну і є, звичайно, що ще одна новина із табору Металіка, яку ми просто не маємо права пропустити. Адже вона насправді є не зовсім про Металіку. Так буде правильніше. Фронтмен Металіки Джеймс Хетфілд зробив нове татуювання, але воно є дуже і дуже незвичне. Це татуювання у вигляді піки та мальтійського хреста, які, звичайно, що в більшості металістів по всьому світу асоціюється ні з ким іншим, як і з самим легендарним Ієном Лемі Кілмістером. І саме йому Джеймс Хетфілд і присвятив це тату, поєднавши чернила із прахом самого легендарного Лемі. Із впевненою рукою мого друга і тату-артиста Корі Міллер Тату, це татуювання — це данина шани моєму другові та моєму натхненню, містеру Лемі Кілмістеру. Без нього ніколи не було би Металіки, написав Джеймс Хетфілд в описі до цього фото. Тож так, процес вшанування легендарного фронтмену Motorhead Лемі Кілмістера продовжується по всьому світу. Після статуї на Холфесті, після музею на Вакені і ще багатьох місцях по всьому світу, тепер Лемі може фізично знаходитись на сцені. І ні з ким іншим, як зі своїм гарним другом і падаваном Джеймсом Хетфілдом. Тож так, дякуємо Лемі за все, що він зробив для рок та метал музики, а також дякуємо Джеймсові за те, що, не дивлячись на те, що він є, ну, скоріш за все, одні з найбільших рок-зірок в світі, не забуває своє коріння і не забуває, завдяки кому він є там, де він є тепер. Брюс Дікінсон повернувся. Так, це нарешті сталося. Після більше ніж 22-річної перерви легендарний фронтмен Iron Maiden Брюс Дікінсон повернувся на сцену зі своїм сольним проєктом. І як практично і все, що робить Брюс, зробив він це доволі в цікавий спосіб.
Тож так, перший сольний тур Брюса Дікінсона в підтримку його останньої сьомої платівки The Mandrake Project мав би розпочатися 15 числа із шоу розігріву в Каліфорнії, Сполучених Штатах Америки. Ну і звичайно, що з огляду на те, що цей виступ мав би стати першим сольним виступом Брюса Дікінсона ще з серпня 2002 року, коли він дав на той момент свій останній сольний концерт на Wacken Open Air, на цю подію в Каліфорнію злетілися фанати практично зі всіх Сполучених Штатів Америки. І для них там, звичайно, що був невеличкий сюрприз. Приблизно за 3-4 дні до виступу Брюса Дікінсона в легендарному каліфорнійському клубі Whiskey A Go Go, який полюбляють дуже і дуже багато рок та метал виконавців, було анонсовано виступ якихось абсолютних ноунеймів гурту під назвою The House Band of Hell, про яких до анонсу цього виступу не чув абсолютно ніхто в світі. Ну а тим часом Брюс Дікінсон, в якого нарешті ж з'явилася інстаграм-сторінка, почав тизерити своїх фанатів щодо того, як гурт готується до прийдешніх виступів із його соло-програми. Ну а четвер, 11 квітня, на його інстаграм-сторінці вийшло невеличке і дуже несподіване повідомлення із натяками про те, що 12 і 13 числа фанати Брюса Дікінсона, можливо, хотіли би відвідати легендарний заклад Whiskey Go-Go і послухати цей абсолютний гурт No Name. Ну, я думаю, що ви всі здогадалися, що було далі. Так, звичайно, що під цією секретною назвою ховався сам Брюс Дікінсон зі своїм гуртом, який відіграв два, як він сам сказав, не дуже то й секретних концертів із просто вбивчими сетлистами, які не повторювалися обидві ночі. І на яких, звичайно, що вперше представив наживо, принаймні, деякі пісні зі своєї останньої студійної платівки. Але і тут ще не все. Звичайно, що після цього оголошення з четвер по п'ятницю ночі створився просто неймовірний ажіотаж. І величезна купа фанатів насправді розбили невеличкий табір перед цим клубом і очікували на продаж квитків, які, до речі, дуже цікаво, продавалися дуже по олдскульному і тільки офлайн, тільки в одній єдиній касі цього закладу. Тож так, величезна кількість фанатів провели всю ніч, очікуючи на відкриття продажів цих квитків о 10 ранку за місцевим часом. Ну і тож для того, щоб винагородити своїх фанатів, продавцем цих квитків став ніхто інший, як сам Брюс. І з ким всі фани, кому вистачило цих квитків, мали змогу трошечки поговорити, та хто самостійно не тільки продавав квитки, а ще й одягав браслети на руки всіх своїх фанатів.
Тож так, на мою думку, це був дуже крутезний маркетинговий хід, який неймовірно підігрів інтерес до всього прийдешнього туру Брюса Дікінсона. Ну а самі концерти, принаймні з записів, які ми можемо переглянути на YouTube, і відгуків метал-пілігримів, які мали змогу їх відвідати і одразу ще звідти писали і присилали нам файли з виступу Брюса Дікінсона, виглядає так, що пройшли неймовірно круто і дуже і дуже по-душевному. Ну а сам Брюс насправді виглядав просто як якась маленька дитина, якій нарешті батьки дозволили робити саме те, що він хоче. І просто відривався наповну і, мабуть, виглядав щасливішим, ніж ми його бачили вже дуже і дуже багато років. Тож так, я насправді дуже і дуже сподіваюся, що нам всім із вами випаде така нагода побачити це нове шоу Брюса Дікінсона наживо в Києві після нашої перемоги. Ну а поки що будемо слідкувати за тим, як буде проходити цей дійсно крутий та історичний тур. Ну а тут, друзі, хотів би вам нагадати, що для того, щоб ми з вами всі могли відвідувати метал-концерти, ми маємо кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити Я думаю, що на даному етапі практично всі знають про наш металевий благодійний фонд «Сталеві крила». Тож я, як завжди, закликаю вас долучитися до наших зборів на дрони для військових із Збройних сил України. Це правда є найголовнішим, що кожен із нас може зробити сьогодні. Тож, друзі, як завжди, переходьте за посиланнями в описі до цього відео, донатьте на дрони і, як завжди, не забудьте розповсюдити інформацію про всі наші збори. Новини української метал-сцени. Український пост-блек метал гурт White Ward після того, як вони відіграли українську, розпочали європейську частину свого туру. Буквально декілька днів тому ми з хлопцями зустрічалися під час їхнього виступу в столичному клубі Белітаж, який, до речі, пройшов неймовірно круто і потужно. Але ще тоді гурт White Ward сказали, що вони ще досі не знають, чи вийде в них виїхати за кордон. Проте вони будуть готові робити все від них залежне для того, щоб український голос звучав на європейських майданчиках. І ось після довгої перерви наш одеський гурт нарешті відіграв свої перші концерти за кордоном. Загалом мушу сказати, що це є неймовірно круто дивитися, як реагують на наші українські гурти фанати за межами нашої країни. І саме в такі моменти ти ще раз переконуєшся в тому, що в сучасному світі подібні виступи наших українських артистів з правильною позицією роблять більше для того, щоб звичайні громадяни країн-партнерів продовжували підтримувати нас, ніж практично будь-які рекламні кампанії.
Ну і звичайно, що наш гурт Whiteward є далеко не єдиними, які прямо зараз подорожують Європою як наші культурні метал-амбасадори. Український гурт Stoned Jesus також розпочав першу частину свого туру, присвяченого до 15-річчя створення гурту. І вже відіграв декілька sold-out концертів Франції і Іспанії.
I'm getting away, getting away myself.
Ну а в самому гурті Stoned Jesus відбулися декілька доволі цікавих змін. Виходячи з останнього посту гурту на соціальних мережах, виглядає так, що проєкт продовження до їхнього альбому Father Light, який мав би називатися Mother Dark, відкладено на абсолютно невизначений термін. Ну а причиною цьому всьому стало ніщо інше, як зміна складу учасників цього колективу. Тож, починаючи з 2024 року, Сергій та Дмитро більше не є частиною гурту Stoned Jesus. А замість них до гурту приєдналися ударник Юрій Кононов, а також бас-гітарист Андрій Родін. І вже із цим оновленим складом прямо зараз гурт продовжує подорожувати Європою, святкуючи своє 15-річчя і гордо підіймаючи український прапор на кожному концерті. Тож, друзі, тут я хотів би ще раз і ще раз поговорити про те, що я вважаю є неймовірно важливим. Українські музиканти в сучасних реаліях є не просто представниками культури і мистецтва. Вони є справжніми амбасадорами нас, українців, в усьому світі. І якщо наших музикантів запрошують для виступів за кордоном, нам, як суспільству, і особливо нашій владі, я вважаю, що потрібно робити все можливе для того, щоб наш голос продовжував звучати на майданчиках по всьому світу. І особливо, коли це стосується таких субкультур, як рок та метал. Адже давайте будемо з вами чесними, я вже неодноразово про це говорив. Але більшість сучасних рокерів та металістів, для них в принципі не існує авторитетів як серед політиків, так і серед мейнстрімних медіа. А це значить, що чи не єдине джерело інформації, якому вони дійсно довіряють, це їхні улюблені музиканти. І ми всі знаємо, що, на жаль, ситуація на даний момент є такою, що якщо наші українські гурти не будуть подорожувати світом, замість них букінг-агенції доволі часто будуть запрошувати нікого інших, як гарних російських музикантів. А тоді вже саме їхні наративи будуть лунати перед тисячами фанатів в Європі і по всьому світу. А цього ми з вами ніяк не маємо права допустити.
Gardens of stone, we die alone.
Тож, друзі, давайте підтримувати нашу українську метал-сцену для того, щоб в першу чергу було більше українських гуртів, які будуть радо запрошувати для виступів за кордоном. А по-друге, друзі, давайте все-таки наполягати на тому, щоб наші українські гурти з правильною позицією, я ще раз хочу це підкреслити, таки мали змогу бути метал-амбасадорами по всьому світу і гідно представляти інтереси нашої з вами країни.
Ну і наостанок, друзі, наша нова, але така вже улюблена вами всіма рубрика, що не потрапило в цей дайджест. І зробили, і як тож так, новий тур, тож так, перший сольний тур Брюса Дікінсона в легендарному клубі, Ну а в четвер, перше представив наживо, але і тут ще, і просто відривався на, і ще, і тут, і їдучи по дорозі в метро, декілька опитувань на інших соціальних мережах непомітним відримом і результати показали, що за виключенням ти зрозумієш, що вона ти <coughs> вибач. І виник цілий і виник
З якихось причин.
Я говорити взагалі не можу. Легендарний. Адже гурт продовжує розміщати на честь 25-річчя, а замість них друзі, але в будь-якому випадку, яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А якщо ви не слухали жодну нову музику, то просто хочу вам нагадати, що наш офіційний плейліст від Metal Pilgrim під назвою Metal 365, в якому ви можете знайти тільки найсвіжішу метал-музику, яка вийшла в усьому світі за останній рік і який оновлюється щотижнево, є доступним на практично всіх стрімінгових платформах. Тож обов'язково підпишіться на нього для того, щоб не пропускати новинки зі світу металу. Дякую вам, друзі, за перегляд. Не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Обов'язково поставити вподобайку цьому відео, написати будь-який коментар, там 7 чи більше слів. Ну, коротше, ви знаєте все, що вам потрібно робити. Ну і, звичайно, що здибаємося на новому відео. Слава Україні!